Камінь-Каширська міська рада, як її голова Пась Віктор Іванович, дуже зацікавлений в тому, щоб наша Камінь-Каширська міська громада була відібрана для участі у Академії проєктного менеджменту та міжнародної співпраці. Хочу сказати, що наша громада має великий досвід співпраці з різними громадами європейськими і не тільки європейськими, і грантовими проектами. Зокрема, ми співпрацювали, співпрацюємо з такими містами, як Зіндельфінген і Біблінген, Німеччина, Ленфорд, Канада, Південне Курземе, Латвія, Меджирец Подляський та гміна Біляни, Республіка Польща, з якими ми вже подавалися як на проекти і які нам дуже допомагали в умовах воєнного стану. Однак ми хочемо надалі розвивати саме проектний менеджмент і хочемо покращити свої знання і здобувати різні гранти завдяки таким платформам, як Cities for Cities та Unite for Ukraine, з якими ми вже працювали. Думаю, що я як міський голова і кожен працівник міської ради будемо всіляко надавати підтримку у разі відбору нашої громади до Академії проєктного менеджменту та міжнародної співпраці.